Доброго дня, шостий клас. У нас сьогодні з вами <clears throat> урок на довгі роки. Справа в тому, що від того, як ви сьогодні зрозумієте, ну хоча б частково, бо уроків декілька, залежить ваша грамотність арифметична просто. Хочу вам сказати, і це природньо, зараз все буде зрозуміло, що людство вміє додавати лише дроби з однаковим знаменником. Ну от подивіться, ви прийшли в гості, з'їли 1/4 частину піци, а потім ще 1/4, ще 1/4. За малюнком видно, що ви з'їли 2/4. Знаменник показує, наскільки поділено, чисельник – скільки ви з'їли. Таким чином утворюється правило. Для того, щоб додати або відняти два дроби з однаковим знаменником, потрібно знаменник залишити без змін, а чисельники додати, ну або відняти. Цим ми займались, це ми знаємо. Сьогодні у нас більш складна робота. Ми хочемо додати дроби або відняти з різними знаменниками. Справа в тому, що правила немає про додавання дробів з різними знаменниками. Але у нас є з вами основна властивість дробу, яка звучить наступним чином, що дріб не зміниться за вагою, а тільки за виглядом, якщо його чисельник і знаменник одночасно домножити або поділити на одне і те саме число. Завдяки цьому ми можемо зробити однаковий знаменник. Нам треба відшукати число, яке водночас, уважно, водночас ділиться і на 3, і на 2. Ділиться і на 3, і на 2. Це число 6.
Ну, для того, щоб отримати тут знаменник 6, чисельник і знаменник одночасно треба домножити на 2. А для того, щоб тут отримати знаменник 6, необхідно чисельник і знаменник одночасно домножити на 3. Таким чином ми будемо мати 1 помножити на 2 – це 2 шостих, а 1 помножити на 3 – це 3. Ну і 2 помножити на 3 – 3 шостих. Далі в гру вступає правило на все життя. Я вмію додавати дроби з однаковим знаменником. Знаменник залишається без змін, а чисельники додаються. Головне, що ви повинні вийти. Правила додавання дробів з різним знаменником в природі не існує, але ми можемо і повинні зробити так завдяки основній властивості дробу, щоб знаменник у цих двох дробів став однаковим. Я шукаю число, яке водночас ділиться і на 3, і на 2. Це число 6. На що треба домножити 3, щоб отримати 6? На 2. Завдяки основній властивості дробу домножую на 2. На що треба домножити 2, щоб отримати 6? На 3. Завдяки основній властивості дробу домножую на 3. Таким чином утворюються два дроби з однаковим знаменником. Ну а далі вже все просто. Давайте попробуємо ще один. Взагалі, для пошуку числа, яке ділиться водночас на 4 і 8, використовують найменше спільне кратне. Но це можна зробити і в умі. Яке число водночас ділиться і на 4, і на 8? Це число 8. На що треба домножити 4, щоб отримати 8?
На 2. Але завдяки основній властивості дробу не можна тільки 4 домножувати на 2. Домножуємо і чисельник, і знаменник. А що ж з вісімкою? А з вісімкою все гаразд. Тут 8 і тут 8. Домножувати цей дріб на будь-що немає сенсу. Далі ми маємо 2 восьмих плюс 1 восьма. Щоб додати два дроби з однаковим знаменником, знаменник залишається без змін, а чисельники додаються. Маю 3 восьмих. Дуже уважно розібрати і перший, і другий приклад. На наступному уроці домашнє завдання.